Українські рятувальники найспритніші. У Івано-Франківську завершилися двадцять шості міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту. Нагадаємо, тут конкурувало дев'ятнадцять команд з шести країн – України, Росії, Білорусі, Молдови, Болгарії та Казахстану. Вони визначали кращого з-поміж себе у чотирьох дисциплінах. У підйомі по штурмовій драбині українці фінішували другими. На стометровій смузі з перешкодами тріумфували росіяни та білоруси. У пожежній естафеті національна збірна знову була другою. Таку ж сходинку українці посіли і в бойовому розгортанні. У підсумку вітчизняні рятувальники зайняли перше загальнокомандне місце.
Наші хлопці дуже плідно попрацювали на цих е, змаганнях. І, як то кажуть, е, результати роботи, які ми проводили на протязі останніх півроку, дали плідний результат.
Під час закриття турніру організатори відзначили кращих індивідуальних спортсменів. Росіянин Володимир Сідоренко встановив світовий рекорд у двоборстві, а стометрову смугу з перешкодами найшвидше подолав білоруський спортсмен Андрій Маркашанський.
Здесь я показал свое лучшее время. Этому, конечно же, рад. Вот. И, и к тому же ко времени занял первое место. Вот. Для меня это, конечно, большая интрига, вот, что будет дальше. Конечно, хочется продолжать. Вот. Соперники очень сильные. Вот. Но, как говорится, главное сделать свое, ни на кого не смотреть. Вот. И все получится.
До речі, українська збірна золоті медалі змагань завойовує вже другий рік поспіль. А наступний турнір з пожежно-прикладного спорту відбудеться у Криму. Роман Турій, Сергій Попович. Новини чотириста два.